Вітаю, друзі! Неділя, тридцяте листопада. Запрошую вас на арену «Лівий берег», де за декілька хвилин розпочнеться матч «Епіцентр» Кам'янець-Подільський, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Команди на чолі з арбітрами вже виходять на поле.
Шановні друзі, ласкаво запрошуємо вас на арену «Лівий берег» на матч Української прем'єр-ліги, чотирнадцятий тур. Футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський, футбольний клуб «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», місто Харків. Ваші оплески! Пані та панове, шановні друзі, до виконання державного славня України запрошується артистка, вокалістка, ведуча, а також тележурналістка Юліана Корчинська.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Бажаю всім гарного перегляду матчу.